Запустив я пальничок на переробці. Вийшов він в режим. Димосос валить на всю. Сам пальничок уже червоний, камера показує, який він червоний. Ще покажу, як цікаво горить він. Ну от, на силу я отримав хоч приблизно те, що хотів. Диму немає практично зовсім, спалює воно все. Давайте ще покажу, як ось тут в мене таке є віконечко технічне, там капає. Я дивлюся, як воно капає. Інколи підпускаю повітря, як мені треба підняти потужність. Але якщо я його відкриваю, воно починає горіти ближче до входу повітря, а мені треба, щоб горіло далі, де, де нагрівається. Ну що ж, ще покажу, як тече масло, з якою швидкістю, як його буде видно. Ось така цівочка йде. Бачок десь літрів на п'ять. Він, його вистачає години на дві, на три. Якщо не буде мучити. А мучить чим? Як попадає вода, це ж переробка, там же ж все на світі є. Яка тільки не хоче гадості. І болото, і вода, і сніг, і льод. І якщо попадає вода, це біда. Вона не робить зовсім, вона сама себе тушить, хлопає, стріляє, зривається. То я погрався дуже довго, допоки виляпав ті каплі води, які були на дні в бачку. А так більш-менш нормально. Тут же я встаю, вже мені вже геть добре тепло. Ще покажу, як працюю без димососа. Якщо його гарно розігнати, гарно розігріти, воно буде працювати і без димососа. Але в мене трошки низький комин, треба додати з метр труби до гори, щоб була більша тяга. Тоді воно буде, бачите, воно горить там жовтеньким таким, я не знаю, чи камера передає. І з, йому не вистачає повітря. Якби була тяга більша, воно б горіло синім. Ну, це вже таке діло. Колись літом додамо димохода. А так поки працює. Давайте ще раз покажу знизу.
Не знаю, чи видно, але там йде такий сплошний поток плазми, е, захоплюється з повітрям і починає згорати там вже, де йде розширення. Прикольно вийшло. Це вже вона в мене четверта чи п'ята, я їх вже переробив всяких, яких хочеш. І тазічки, і капалки, і, і форма паяльної лампи. Нічого так не робило, як отакий варіант. В принципі, з таким варіантом можна жити. Ну що, шановне панство, гарно горить, правда? Гуде, двихтить, земля хитається. На цьому всі ролики про ці пальнички закінчуються по інтернету, але це тільки не у нас. Тому підпишіться, поки буде йти маленька заставочка, а далі я розкажу свої враження, свої розрахунки, свої думки з приводу палити, з приводу паління цим переробом у теплиці. Дивіться, робила вона, а то, щоб зняти той, тих пару секунд того відео, я програвся, настроюючи цю, цього пальничка години дві. То її заливало, то вона не, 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 не прогрівалась, то і то попадала водичка, вона бахкала, плювалась і так далі. На, на силу я зловив, зняв отих пару роликів, пару хвилин ролика, а далі, далі воно теж почало балуватись, виключатися і тухнути. Значить, дивіться, мінус перший. Дуже-дуже вона капризна. Все повинно совпадати. Всі щелючки, всі зазорчики, всі потоки. Поток повітря повинен бути рівномірний, тягу у вас смикати буде по-любому, тому що у вас вітер, труба і так далі. Подача палива. Паливо у вас буде йти нерівномірне, тому що там попало густіше, там попало рідкіше, там попала піщинка. Як би ви не фільтрували, треба ставити окремий насос. Самотьоком воно йде нерівномірно. Дуже страшно боїться води, одна капля бахкає, розпльовує це масло по всьому світу, це масло попадає на гарячі частини, починає диміти, запах в теплиці такий, як в старому лазові, ото вонючому, пам'ятаєте, коли всіх тошнило і всі там по дорозі ригали, їхали. Точно цей самий запах тут, всього горілого масла. Коли попадає більше, ніж три каплі, пар відсікає, відбиває полум'я. Треба сидіти і підпалювати. Підпалюється воно хлопком, зривом мікро. От, ну, воно не так страшно, але все одно плює димом всередину теплиці. Навіть якщо буде більше, ніж три каплі, і у вас е, попаде десять капель, вони охолод, охлаждають цю всю горілку, масло перестає випаровуватись і опять починається процес розгону виходу на е, нормальний режим роботи. Тому я попалив, погрався нею вчора дві-три години, зняв її і більше з нею діла мати не хочу.
Непрактично, не, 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 недоцільно. Мало того, зараз вже всі хитрі, переробку вам теж прийдеться купляти. Переробку саму воно не палить, треба вливати п'яту, четверту частину солярки, солярку вам треба купляти. Коротше, дрова наше все. От. А, ще один нюанс. Я спеціально її не розбирав вчора, щоб показати, як її закоксувало. А, дивіться, півгодини роботи. І тут сажі повно. Копоті, вон дивіться, сантиметрами, коржами. Ця копоть не дає горіти, не дає випаровуватися, починає хлопати, кипіти. Бачите, навіть знизу, що робиться. Це так, три години попалив, зупинив, почистив. Ну це не робота, це дурниця. Висновок який? Дрова, хороші, гарні, сухенькі, міленько порізані, щепа, тирса крупна, е, гранула, брикет, е, шашка, навіть торф брикети палив, прекрасно все воно. Мазута, солярка, ну, все воно дороге і все воно не так просто, як в тих роликах показує. Тому повне розчарування, витрачений час, витрачені гроші, витрачені мозолі і сварки, але досвід того вартий. Не робіть моїх помилок, користуйтесь, підписуйтесь і бувайте здорові!